Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Hyundai Santa Fe, повнопривідний кросовер 7-го року випуску з бензиновим двигуном 2,7 літри та автоматичною коробкою передач. Ось в такому яскраво чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як у нас виглядають сидіння ззаду. Чорна шкіра в гарному збереженому стані. Стан дверних карт. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також все в дуже доброму стані. Стан дверних карт. Як ми бачимо, повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Як ми бачимо, є повне мультикермо, є клімат-контроль, гарна мультимедіа. Як я вже казав, автоматична коробка передач. Заведемо автомобіль. Пробіг, як ми бачимо, у автомобіля 139 тисяч кілометрів. Заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Клімат гарно холодить. Також встановлена гарна сигналізація. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!